Це відео побачать лише ті, хто готові отримати той унікальний шанс, який дає Всесвіт, і дізнатися про три причини не пропустити найпотужніший грошовий молодик року в Тільці, який настає вже завтра, двадцять сьомого квітня о двадцять другій годині тридцять першій хвилині. І цим самим він відкриває перед нами фантастичне вікно можливостей для створення нашого ще більш процвітаючого життя. Тому що наше життя створюється нашими ж власними зусиллями, які ми докладаємо згідно з тим, у що ми віримо. І те, яким є ваше життя зараз, це є результат того, у що ви вірили та згідно з цим докладали зусиль весь цей час до цього. Тож давайте зараз вже починати змінювати спочатку свої думки, а потім відповідно до них і починати діяти по-іншому, щоб, що логічно, як наслідок отримати інше життя. Почніть з того, щоб спробувати не пропустити якраз таки саме цей молодик і особливі чотири дні після нього, інструкцію до проведення яких я залишила у відео одразу перед цим у моєму профілі. А в цьому відео я вам розповім, що Всесвіт для цього для вас і створив вже всі необхідні та дуже рідкісні умови. А саме, перше, по-перше, зараз немає жодної ретроградної планети. Друге, по-друге, коли молодик у Тільці, це вже, вважайте, щастя для наших гаманців. Але цей молодик є не просто новим місяцем, а ще й супермісяцем. Тобто він розташований максимально близько до Землі, і це максимально сильно на нас впливає. І третє, по-третє, цей найгрошовитіший молодик, він буде відбуватися напередодні найщедрішого дня у Всесвіті, який називається Акшая Трітія. Його дата, вона плаваюча, вона змінюється щороку, а цього року ось так все співпадає. І в цей день перед нами відкривається потік всіх благ, які тільки можливі і які тільки вготовані Всесвітом для нас. Всі необхідні нагадування, щоб ви не пропустили цей день, не замоталися та не забули, я буду нагадувати про нього у своєму, звісно, телеграмі. Тільки майте на увазі, що ну не буде видно супермісяця, тому що це не повний місяць, а молодик, він невидимий. Але він, неначе, знаєте, так стоїть десь за плечима і на вушко вам шепоче, що все, твої наміри зараз наповнені енергією на максимум. Просто заплющте очі та спробуйте прямо зараз налаштуватися і відчути як енергетично фонить ось це відчуття в просторі. Тому що дійсно наміри, всі ваші наміри, як хороші, так і погані, вони дійсно мають дуже велике підсилення саме зараз. Ну, а враховуючи, що новий місяць настає вночі, його енергія діятиме ще й на наступний день, то треба не тільки лягати спати з правильними намірами, а й вставати і проводити день. А особливо хочу підкреслити, що треба в ці дні позбавлятися від бідності хоча б в своїх думках. А окрім своїх думок, треба ще й сфокусувати увагу на відчуттях у своєму тілі. Спробуйте відчути в ці дні, що воно хоче, що воно просить. Тому що наше тіло, фізика, земля, гроші – це один ланцюжок. Ну і, звісно, наші улюблені письмові практики, механічні рухи, які відбудовуються в наших думках. Сідайте та записуйте п'ять, хоча б п'ять, але істинно своїх або своїх істинних бажань. Та проведіть і вечір перед молодиком, і на наступний день просто, але красиво. Прийміть ванну з запаленою свічкою і потім вставайте і проводьте свої дні у стані максимально наповненому впевненістю, що в мене все є. Саме відчуття стан не дефіциту, а достатку. Недостатньо в тому сенсі, що все вистачить, ні, а що я вже ціную те, що в мене є, і мені вже цього достатньо, щоб бути щасливим, а отже, блага будуть ще приходити на цю вібрацію, і я буду ще щасливішим. Ось в такому стані проведіть ці дні. І пам'ятайте, хто зараз посадить правильні зерна, той восени збере відповідні плоди та врожай. Тож, якщо ви хочете бути в числі таких людей, переходьте в мій телеграм та приєднуйтеся до всіх і безплатних, і платних активностей, які ми там з вами проводимо. Тому що найвеличніші зміни починаються з найменших, але дуже важливих кроків, як цей.